Привіт! Сьогодні ми продовжуємо розмову про взаємостосунки старшого і молодшого поколінь. І почнемо ми з теми, на яку уникають говорити дорослі і ще більше уникають слухати підлітки. Як відомо, заборонений плід солодкий. Тільки ось мало хто замислюється над тим, що потім може бути дуже гірко й дуже боляче. Занадто веселий спосіб життя, до якого з таким завзяттям рвуться підлітки, може стати причиною не тільки понівечених у майбутньому взаємин із дітьми, але й причиною їхнього понівеченого життя.
Общеизвестные вещи, такие как алкоголизм, курение, стрессовые ситуации дома, они играют более значимую, а самое главное, их реально можно определить в появлении ребенка с теми или иными заболеваниями. Человек, достигший половой зрелости, должен знать, что он может в любую минуту стать мамой и папой. И мы сразу с вами можем сделать заметку о том, что наши очень многие дети об этом не знают, хотя вещь очень простая. Начиная раннюю сексуальную жизнь, они получают беременность совсем неожиданно для себя.
Клітина. Ядро. Те, що ви бачите усередині нього – хромосоми. Саме в них зберігається інформація про те, яким належить стати майбутньому чоловічку. Вона схожа на докладну інструкцію для організму, як рости і розвиватися, тільки записану не звичайною, а біохімічною мовою. Але що це? Це мутагени, що потрапили під вплив наркотиків або алкоголю. В деякому розумінні виникнення мутації генів подібне до лотереї. Комусь пощастить, комусь ні. Іноді достатньо одного невдалого попадання. Звичайно, чим більше випито, чим частіше алкоголь або ще гірше наркотики навіть у невеликих кількостях потраплятимуть в організм, тим вищою буде вірогідність того, що мутаген потрапить у ціль, і тим сильнішими будуть заподіяні ними порушення. Тепер організму доведеться розвиватися за такою ось, відреагованою мутагенами інструкцією.
Когда ребенок получит искреннюю информацию, а не четвертинку информации от мамы или от папы, а остальное будет улица дополнять, то он, и мы уважительно к нему относимся, он будет сознательно принимать решение, что он будет делать.
Многие родители и хотели бы поговорить с детьми на тему сексуальных отношений, но не знают, какие найти для этого слова и где взять информацию. И для этого и нужны центры планирования семьи. Центры планирования семьи – это лечебное медицинское учреждение. В нем молодые люди могут узнать о состоянии своего репродуктивного здоровья, пройти все необходимые медицинские обследования и вылечить какую-то патологию, если таковая выявится.
В настоящее время мы имеем очень большой спектр инфекций, передающихся половым путем. К ним относятся гонорея, сифилис, СПИД, уреаплазма, микоплазма, хламидиоз. У мужчин они вызывают простатит, уретрит, у женщин воспаление придатков матки. Эти же инфекции при наличии их у беременной женщины могут передаваться потомству. Плод внутриутробно может получить заражение любой из этих инфекций и родиться инфицированный после беременной, которая носит одну из этих инфекций.
В центрах планирования семьи можно пройти все медицинские обследования, которые необходимы для того, чтобы ребенок родился в желанный срок и родился здоровым.
Для зачатия этой новой жизни, заметьте, я говорю не беременность, а новой жизни, я хотела, чтобы только так люди понимали. Вот для зачатия новой жизни человек должен достичь для себя идеального состояния.
И не всегда для этого нужны лекарства, для этого нужно познать себя с помощью врача и от чего-то отказаться или что-то принять для того, чтобы чувствовать себя лучше.
В центрах планирования семьи консультируют акушеры-гинекологи, в том числе подростковые акушеры-гинекологи, детские, андрологи, специалисты по мужской репродуктивной системе. Обязательно присутствуют семейные и медицинские психологи, с которых, собственно, и начинается консультирование семейной пары или пары влюбленных, которые выбирают сроки для рождения их желанных детей. В Центр планирования семьи не требуется ни направление доктора, ни паспорт, ни разрешение родителей. Все консультации предоставляются анонимно и конфиденциально.
Залишається сподіватися, що, приміряючи на себе ролі батьків, молоді люди не забудуть врахувати і свій внесок у здоров'я майбутньої дитини. Бути батьками непросто. Бути добрими батьками ще важче. І тільки старання тут недостатньо. Можна старанно стежити за режимом харчування і за гігієною малюка. Можна створити йому райські умови, при цьому повністю забуваючи, що дитині, крім цього, потрібно ще й спілкування. Теоретично з цим згодні всі батьки, але на практиці виходить так, що за вирішенням побутових питань про спілкування якраз таки й забувають. Ці дитинчата дуже схожі на тільки що новонароджену дитину. Зараз вони такі ж безпорадні, мають потребу у присутності матері. Але мине зовсім небагато часу, і дитинчата зможуть самостійно пересуватися і здобувати собі їжу. Тоді мати відпустить їх. Так уже розпорядилася природа.
Малюк ще довго залежатиме від мами, не так скоро навчиться ходити та самостійно їсти, хоча певний набір інстинктів він вже має. Але для людини це не головне. Природа подарувала їй щось більше – здатність до навчання. І від того, з яким бажанням молоді батьки займатимуться навчанням свого малюка, залежить швидкість його розвитку та і все його життя у цілому. Маленькому чоловічку всьому треба навчитися. Він такий беззахисний, що його жахливо залишати без нагляду навіть на хвилину. Його здоров'я і життя залежить від багатьох дрібниць. Отже, молодим батькам потрібно набратися терпіння, щоб зрештою з цієї крихітки виросла самостійна людина, готова до будь-яких перипетій долі. Терпець може увірватися будь-якої миті. Навіть жінки, щиро мріючи про дитину, можуть відчувати глибоке розчарування від зіткнення з реальністю. Може статися, що молода мати починає звинувачувати у своєму дискомфорті ні в чому невинного малюка. Для майбутнього взаєморозуміння між нею і дитиною це не просто поганий фундамент, а фундамент із закладеною під нього міною. З часом спілкування завжди зайнятих, але відповідальних батьків зі своїм підростаючим чадом плавно перетікає з однієї сфери в іншу. Батьки обов'язково знайдуть час, щоб перевірити домашнє завдання, щоденник, не пропустять жодних батьківських зборів, але рідко поцікавляться, що твориться в душі у дитини. В результаті росте дитина в чистій квартирі, в оточенні рідних людей, які розпланували його життя на багато років уперед і, можливо, навіть наперед забезпечили все необхідне для його майбутньої кар'єри. А ось справлятися зі своїми душевними переживаннями доводиться звикати самостійно. Отже, поступово в дитини просто зникає бажання ділитися з батьками радощами і печалями. Все менше і менше стає в сім'ї взаєморозуміння, все слабкішим стає контакт між дорослими і дітьми. Буває, звичайно, і по-іншому. З малюком возяться, його пестять, балують надмірною увагою, позбавляють від необхідності щонебудь робити самостійно, навіть думати. Захищають від будь-яких труднощів, а через декілька років раптом починають пред'являти йому претензії і дивуватися, чому дитина нічого не хоче, ні вміє. Або навпаки.
Батьки контролюють кожний крок дитини, муштрують її, будучи впевненими, що це робиться для її ж блага. Та на якийсь час показники дисципліни справді достатньо високі, але потім все починає змінюватися, і охоплені батьки не можуть зрозуміти, чому їхня дитина замкнулася в собі або бунтує. Батьки, на жаль, не помічають, що їхнє уявлення про дитину не змінюється, тоді як малюк, що давно вже подорослішав, прагне самостійності.
Если родители довольны собой, если у них нет своих внутренних психологических проблем, то вопрос, отпускать или не отпускать ребенка, не стоит.
Не люблю, когда мои родители лезут в личную жизнь мою.
Я считаю, что не должно быть абсолютно никакого давления.
То есть они как бы это в принципе не делают, но иногда там мама может э, спрашивать какие-то подробности, которые просто я не хочу рассказывать, потому что это мое, и я вон, с друзьями этим могу поделиться, но, кажется, с родителями.
Если родитель вырос в авторитарной системе воспитания, где все строилось на жестком контроле, отчетности своим родителям, действиям по их наставлениям, просьбам, это тоже способ манипулирования своими детьми.
Нужно подойти к ребенку как бы с пониманием. Нужно сделать так, чтобы ребенок сам захотел поделиться проблемой. Нужно стать для ребенка прежде всего другом.
Если же родители пытаются в своих детях достичь того, чего не смогли сами, и своих детей воспитывают тем, кем сами не смогли стать, то это в результате приводит к непониманию между родителями и детьми.
Я считаю, что я отдельная личность, что мне не надо ни с кем сравнивать и говорить, что я похожа на того или на другого человека. Я похожа на себя и такая, какая я есть.
И мамы иногда забывают, они не могут преодолеть барьер равноправия мамы и дочери. Вот источник проблемы матери и ребенка или отцов и детей. Когда мы считаем, что наши дети недостаточно умны, недостаточно созрели, им еще рано об этом говорить, пусть им об этом расскажет улица. Это ужасная ошибка.
Дети не обязаны быть теми, кого видели в своих снах и фантазиях родители.
Они пришли в этот мир с какой-то своей, пока не открытой миссией. И родители, все, что могут сделать родители, это развить в своих детях то, что в них заложено природой, помочь им стать индивидуальностью и личностью.
Мне всегда отец говорил там одну фразу: вот ты будешь самостоятельным не в восемнадцать там лет, не в двадцать один год, а когда ты будешь сам себе зарабатывать деньги, вот ты будешь самостоятельным.
Если собственные родители больше уважали и давали эту свободу и независимость, при этом демонстрировали готовность поддержать ребенка, подростка в любой ситуации, тогда легче происходит этот процесс отделения ребенка, психологического отделения ребенка от родителей.
Усі малюки такі кумедні. Хлопчики і дівчатка такі схожі, милі, пухкенькі. З часом у дівчаток з'являються бантики і платтячка. А в хлопчиків усе частіше в руках можна побачити пістолет або машинку. З початком статевого дозрівання розвиток чоловічого і жіночого організму йде різними шляхами, примушуючи вже хлопців і дівчат приміряти на себе нові ролі, від яких залишається всього півкроку до ролей чоловіка і жінки. Чоловік, дружина, батько, мати. І хто як готовий зіграти ці нові ролі багато в чому від того, яким був зразок для наслідування їхні власні батьки.
Взаємостосунки в батьківській сім'ї підсвідомо беруться за основу побудови майбутньої власної сім'ї. Живий приклад діє сильніше за будь-яку імітації, погане і добре копіюються підсвідомо, а потім автоматично виявляється у взаємостосунках протилежною статтю, у новій уже своїй сім'ї. Кожний прорахунок батьків, навіть дуже незначний, обов'язково коли-небудь відгукнеться. Тому усвідомлене батьківство починається з осмислення того, чому майбутні батьки готові навчити дитину, наскільки чітко мама і тато розуміють свої бажання і свою мету, а так само, чи знають вони, як утілити все це в життя. У житті багато шляхів, дороги мають багато розвилок. У творах нашого життя багато помилок. Не потрібно боятися їх робити. Набагато краще, помилившись, виправляти, прощати і повертатися. Наш світ – одна велика сім'я. І якщо дружно взятися всім за руки, можна піти однією дорогою, назва якої – взаєморозуміння. Щасливої дороги! Сподіваюся, що після нашої розмови кожен із батьків захоче зрозуміти свою дитину краще, а кожний підліток спробує подивитися на своїх батьків по-іншому. І тоді у наших сім'ях буде згода. Наші малюки приходитимуть у цей світ бажаними, а нашим старим завжди буде на кого спертися. Щасти вам!